Кирило Кожум'яка. Українська народна казка. Намалював Валентин Іван Задорожний. Колись був у Києві якийсь князь, лицар. І був коло Києва змій. І щороку посилали йому дань. Давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робити. Коли давали городяни, треба й йому давати. Послав князь свою дочку в дань змієві. Дочка була така хороша, що й сказати не можна. То змій її і полюбив. От вона до нього підлестилась та й питається раз. Чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є, каже, такий у Києві над Дніпром. Як затопить хату, то дим аж під небесами стелиться. А як вийде на Дніпро мочити шкури, бо він кожум'яка, то не одну несе, а дванадцять разом. Як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму та й учеплюсь за них. Чи витягне він їх? А йому байдуже. Як поцупить, то й мене з шкурами трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені й страшно. Князівна взяла собі те на думку й думає, як би її вісточку додому подати і на волю до батька дістатись. А при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона вигодувала його, ще як у Києві була. Думала, думала, а далі й написала до батька. Отак і так пише. У вас, таточку, є у Києві чоловік. Наймення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей. Чи не схоче він із змієм побитися, чи не визволить мене, бідну, з неволі. Благайте його, татусю, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке незвичайне слово. Написала так, прив'язала під крильце голубові та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому, на подвір'я до князя. А діти саме бігали подвір'ям та й побачили голубка.
Татусю, татусю, кажуть, чи бачиш, голубок від сестриці прилетів? Князь перше зрадів, а далі подумав, подумав та й засумував. Це ж уже проклятий Ірод згубив, видно, мою дитину. А далі поманив до себе голубка. Глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише так і так. Покликав він до себе всю старшину. Чи є у нас такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою? Є, князю, живе над Дніпром. Як же б до нього приступитись, щоб не образився та послухав? Ото сяк так порадились та й послали до нього найстаріших людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері та й злякались. Дивляться. Сидить сам Кожум'яка долі, до них спиною і мне руками дванадцять шкур. От один з тих посланців. Хе! Кожум'яка жахнувся, а дванадцять шкур тільки трісь, трісь. Обернувся до них, а вони йому в пояс. Отак і так, прислав до тебе князь із просьбою. А він і не дивиться, і не слухає. Розсердився, що через них та дванадцять шкур порвав. Вони знову давай його просити, давай його благати. Шкода. Просили, просили, та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує вся старшина. Чи не послати нам іще молодших? Послали молодших. Нічого не вдіють і ті. Мовчить та сопе. Наче но йому кажуть. Так розібрало його за ті шкури. Далі надумався князь і послав до нього малих дітей.
Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали, то й сам Кожум'яка не витерпів. Заплакав та й каже: ну, це ж вже для вас я зроблю. Пішов до князя. Давайте ж, каже, мені дванадцять бочок смоли, дванадцять возів конопель. Обмотався коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що, може, в ній пудів десять. Та й пішов до змія. А змій йому й каже: а що, Кирило, прийшов битись чи миритись? Де вже миритися, битися з тобою, з іродом проклятим. От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли й вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопель і вирве. А Кирило його здоровенною булавою як улупить, то так і вжене в землю. А змій, як вогонь горить, так йому жарко. І поки збігає до Дніпра, щоб напитися, та вскочить у воду, щоб прохолодитися, то Кожум'яка вже й обмотавсь коноплями і смолою обсмоливсь. Ото вискакує з води проклятий ірод. І що розженеться проти Кожум'яки, то він його булавою луп та луп, аж луна йде. Бились вони бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило змія ще лучше, як коваль леміш у горні, аж пирхе, аж заклинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. Коли це зміюка? Бубу! Аж земля затряслась. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. От та Кирило, от та Кожум'яка. Та вже з того-то часу й почало зватися те урочище, де Кирило жив, Кожум'яками.